Доброго ранку, малята! До нас завітали веселі фігури. Малята, згадаємо, а як вони називаються? Починаємо. Трикутник, квадрат, овал, ромб, прямокутник, круг. Вони називаються плоскими геометричними фігурами. Їх можна намалювати, накреслити або вирізати. А ще є об'ємні. Зараз ми про них дізнаємось.
Фігури. Піраміда, циліндр, конус, куб, призма, куля. Це в нас об'ємні геометричні фігури. Їх можна зустріти скрізь. Пропоную поправлятися в їх пошуку. Конус. Форму конусу має такі предмети, як бурулька, капелюх відьмочки, ялинка, дорожня фішка. Озирніться навкруги. Що ще має форму конуса? Куб. Куб складається з шести квадратів. Форму кубу має коробка для подарунків, кубик Рубик, іграшковий кубик. А що ще має форму куба? Куля. Куля не має ні сторін, ні кутів. Котиться з будь-якого положення. Форму кулі має м'яч, яблуко, повітряні кульки. Що в вашій квартирі має форму кулі? Форму піраміди має чайний пакетик або архітектурна споруда в Єгипті. Озирніться, чи є у вашому домі предмети, схожі на піраміду? Циліндр може котитися, а може не котитися. Циліндр складається з прямокутника та двох кругів. Форму циліндра має чашка, свічка, хокейна шайба. А що у вашій кімнаті має форму циліндру? Призма. Форму призми має коробка з-під молока, книга, шафа. Що у вашій кімнаті має форму призми?
До побачення, веселі фігури! До нових зустрічей! До побачення, дітки!